Продам Mazda 6. Задній лівий стеклоподъемник. Це з 2002 по 2006 рік. Ось так він виглядає. Продається повністю в зборі, так як бачите на фотографіях. Тобто на відео бачите. Ось так. В такій комплектації продається. Продається цей стеклоподъемник з тросами і оця обшивка пластмасова. Це йде комплект. Продається тільки так. Окремо не продається.